Ну, всім привіт, в нас літо вже настало. А, так, всім чудової погоди. Хай настане літо, якщо вона вас, у вас не настала, як і у мене. А, так, продовження. Про стосунки буде з людиною, яка живе тут у готелі, знімає по ер пі-програмі кімнату, яка живе в каравані, яка живе бізна-де від мене, і мені тут не важлива національність. Я просто вам про задоволення життя. Що я отримую, коли ви, у вас такий статус? Я отримую, ну ви ж не вірите, що я, побачивши вашу фотографію, так вас закохалася, що все, готова буду померти, в труну лягти за вас. Ну, я сподіваюся, бо це ну, просто погано. Я не розумію, як ви розраховуєте все це. А, і я б така не була зла і про це б не говорила, промовчала. Якщо б в п'ятий, десятий, двадцять п'ятий мені, ти йому нічого, він просить твої соціальні мережі, а потім тобі відмовляє у стосунках. При тому, що ти взагалі про стосунки не говорив. Ніколи. І навіть і не думав. Ну, це саме тому. Можливо, вам потрапить моє відео. Тобто я утримую повністю, я, по-перше, ну, ви знаєте, як знімала. Знайшла житло, це важко, потім заплатила подвійну ціну, потім купила всі меблі, бо я в'їхала вантаж, вантажний такий, не вантажний, а після будівництва лишився, сміття лишилося. Я все це прибрала, вивезла це все сміття, купила меблі, позбирала меблі, частину ви бачите на каналі, частину ем, потім ковдри, потім посуд, потім я навіть лампочки і плафони купила. Все просто, все в цей будинок. Стіни голі були, холодні, які охололи, багато років стояли. А, техніку купила. А, ну, що таке? П'ять ковдр, обігрівачі. Ну, тобто, це просто я зробила побут нарешті. Приємний. А, я сплачу всі свої страхівки і медичну теж, шановні. Щоб ви розуміли, і до лікаря мені платити треба ходити. Це не так, як вам. І от я зробила собі побут. Для того, щоб все це зробити, при тому, що зараз збільшується ціна через ей ар пі-програму для всіх. Мені навіть відверто на роботі мій начальник сказала, вона ірландка, а інша полька, вона сказала: Боже, які жадібні люди, не можуть зупинитися. Так, вони бачать гроші і хочуть, щоб всі платили більше тоді. Через цю кляту програму.
Я розумію, що я вас ображаю, але це правда. Тут же ж ви розумієте, що я не зацікавлена ем, лишитися на вулиці. Так ось, я обираю для себе працювати шість днів і брати додаткову роботу. Отак. Тому я хочу у свій єдиний вихідний відпочити і хочу отримати а, цукерково, не знаю, квітковий період. <laughs> Конфетно-букетний. Це калька з російської називається так. Посміялась з себе. Хочу трошечки е, щось хорошого у свій єдиний вихідний. Ну мені точно не хочеться стати зранку, не поспавши. І поїхати, купляти їжу, шопінг, потім прибирати, готувати. Потім ну, мені цього не хочеться. Ні з ким. Бо я так швидше, не то, що навіть поста, постаршаю, я просто в труну ляжу. Якщо ви мене запитаєте, ти не боїшся лишитися самотньою? Ні, я не боюсь. Я не можу працювати більше. Чоловіки, для того, щоб я працювала більше, отак от як я, щоб я і навіть сьомий день працювала важко, не поспавши. Для цього мені треба чоловік, якого я буду дуже поважати. І для нього буде така жертва. Ну це точно не людина, яка виїхала незаконно з України. Відверто вам кажу. Тут питання по жінках, які виїхали. По чоловіках точно. Я можу виправдовувати різними. От я, ми обговорювали зараз, я питала у військових. Я можу, повірте, зрозуміти, як людина вас. Але, ну так, щоб я після цього в труну, так, такий герой, і захотіла. Я не хочу, не хочу, ні. Будь ласочка, давайте на якійсь території зустріч. Ви самі добираєтеся туди. В нашому графстві Donegal, я не знаю, скільки буде автобус чекати. Жити у мене, у мене не треба. От не треба, просто взагалі лишатися у мене. Я не хочу. І, будь ласка, давайте, що там, залицяння, нормальні традиційні залицяння. Я з свого боку буду намагатися виглядати і бути голеною, і все, щоб у мене було, в усіх нормальних місцях. І виглядати чарівно, і бути в хорошому настрої. І адекватно з вами поводитися. Ні, не хочете, ну нічого страшного. Є хто хоче. Як ніхто не захоче, мій чоловік, ми зустрічаємося, їздимо в ресторан. Все.
І поїздити. Він любить так проводити час, компанію теж. Моя компанія йому приємна. Так би ми не одружилися, не було приємно. Так що мене на це не спіймаєш. А, ви розумієте, що я не зацікавлена. А, давайте відразу, чи зацікавлена я в стосунках, в яких я повинна взагалі вас їхати кудись забирати. Ну, тобто, не так, що ви в мене будете лишатися, лишатися будете на декілька годин. Ні, не зацікавлена. Це час не поспати, прибирати і бензин. Все те саме, тільки в сьомий вихідний. А, якщо ви думаєте, що стосунки з вами, вибачте, інтимні, це таке, що я готова за це не спати і не їсти, і працювати сьомий день. Ні, не готова. Цього дуже багато. І е, тут, якщо не подобаються ірландці, друга нація – поляки. Вийшов поляки, колеги поляки, румуни чарівні такі з чорними очима, іспанці які. Вони адаптовані, вони не думають, що е, я готова вбитися <laughs> за якісь стосунки з ними, і він мені... О, я сижу, побачила фотографію і плачу, боже, боже, думаю, коли цей чоловік приїде до мене пожити. <laughs> А він щось не пропонує. Взагалі, ну дуже ненормально, коли... Це так же ж ненормально, якби я побачила вашу фотографію, писала, я не вийду за тебе заміж, я тобі відмовляю. Так ти мені не пропонував. Так і я, я ж вам не пропоную жодні стосунки. Так що, ну я, боже, скільки неадекватів. Я боюся, що в'їхали дев'яносто неадекватів. Не можуть за роки зрозуміти, в якому світі вони опинилися. Хоч трошечки. Ну, я теж в'їхала, думала, що я така цяця, що всі будуть щасливі, просто бо я гарна. <laughs> Я в'їхала, я вважаю гарною дуже. Так що буде ще продовження. От побачили ви мою натуру. Ну, це правда все.